Товариство, я перш за все хочу подякувати всім людям, котрі в таку складну погодну умову, форс-мажорну, не сидять вдома на печі, а вийшли шанувати видатного земляка, який, е, про якого фактично Дмитро Донцов, про таких, як він, сказав, що лідер нації має мати три чесноти – мудрість, мужність та шляхетність. Чому мудрість? Тому що мудрого не можна обдурити. Чому мужність? Мужність – це не витягнути людину з палаючого будинку чи когось з крижаної води. Мужність – це протистояти натовпу, протистояти усталеним штампам. І шляхетність – це означає відчуття власної крові, відчуття власної гідності, гордості за свою націю. Я хотів би дуже подякувати Миколі Михновському, тому що саме через нього я познайомився з багатьма побратимами. Саме він нас всіх тут між собою перезнайомив. Тому що кожний, тому що саме він влив в українську кров, гордість за свою націю. І це, це людина, яка вперше сказала, що ми маємо відійти від культурологічних традицій, плакання про Україну, зламана калина, а ми маємо зробити все, щоб постала українська держава. Спочатку його розуміли одиниці, потім десятки, потім сотні, потім тисячі. Врешті-решт закінчилося це тим, що в дев'яносто першому році завдяки таким, як Микола Михновський, завдяки їхнім словам, їхнім діям постала українська держава. Що ми маємо зараз робити? Українська держава на сьогоднішній день не є тим уособленням, не є тим тою домівкою, якою би ми хотіли бачити. На сьогоднішній день її роздирають кому не лінь, створюються подвійні громадянства. Орда, яка зараз є при владі, партія регіонів, робить все для того, щоб українців загнати, умовно кажучи, під плінтус, а наші всі національні та соціальні права, щоб були ліквідовані в нашій державі.